Доброго дня! Вас вітає компанія BlestCar і до вашої уваги Kia Soul. дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, батарея тридцять три кіловати. З такою ємкістю батареї ви можете проїхати до двохсот кілометрів. Авто у чудовому стані. Вся у рідній красці. Чудовий стан фарби. Саме цікавіше тут у салоні. Салон дуже класний, пробіг двадцять сім тисяч. Салон як новий і дуже багато всяких цікавих штучок. Ну, по-перше, є камера заднього огляду. І що дуже класно для літа, є обдув спини і обдув сидіння для передніх двох си-, сидінь. Можемо бачити пробіг двадцять сім тисяч. Авто, як я казав, проїжджає до двохсот кілометрів на одному заряді. Дуже класне кермо. Все дуже зручно, все на своєму місці. Дуже непогана акустика штатна. Да, обдув сидіння влітку це дуже приємно. Ну, не, не тільки влітку, навіть зараз вже жарко. І от вмикнув і дуже класно себе почуває. Ззаду є підігрів, обдуву нема, але підігрів взимку буде теж дуже доречним для дітей, для пасажирів, хто їде ззаду. Дуже цікавий салончик в класному кольорі. Якщо ви самі їдете, є кнопка Driver Only, щоб кондиціонер працював тільки для вас. Якщо ні, клімат-контроль можна окремо налаштовувати для кожного пасажира. Авто дуже класне. Стан просто чудовий. Великий кліренс, досить великий, як для міського авто. Можна вже виїхати кудись на природу, де є ґрунтові дороги, якісь нерівності, і не переживати, що ви десь застрягнете або пошкрябаєте своє авто. Класні диски. Ну, авто прям дуже таке, дуже емоційне, дуже багато класних плюшок. Тому можу радити.
У цій моделі багажник невеликий, але вона, думаю, ціна не простіром багажника. Ну, заднє сидіння, звісно, відкидається і можна збільшити багажне відділення за рахунок задніх сидінь. От в цілому таке авто дуже класне. Ще раз наголошую, що в рідній красці. Пробіг двадцять сім тисяч рідний, ну і по стану салону ви, я думаю, це побачили, що це відповідає дійсності. Класна оптика, стильна. Нібито нічого зайвого, але виглядає класно. От, тому телефонуйте, дзвоніть, буду радий відповісти на ваші запитання. На все добре, па-па.